Ти так хотіла любові, ти шукала її, ти шукала її у жорстокому світі, який любить на своїх умовах, який бачить красу в ідеальному тілі і симетричних бровах. Світ, який любить за щось, не дивиться в душу. Світ, який каже, будь собою будь-якою ціною, тільки з собою на його умовах бути мусиш. Ти шукала любові, визнання і кохання може. І так часто котились по зафарбованих веснянках сльози. Не цікаво. Бриніло на серці ледь чутно, і ти вирівнювала волосся смутно, а потім крутила на новій модній бігуді. Тобі казали, потрібні нові губи, нові груди, тоді ти будеш щасливою. Ти думала, що тебе полюблять, якщо будуть губи, як в Джолі. А потім нові умови, нові тренди, і вже не вписуєшся ти. І знову сльози болю, і такої знайомої гіркоти. Нав'язані шаблони розуму і щастя, нав'язані стандарти краси. І що б ти не робила, ніколи до ідеалу не дотягнеш ти. Так багато загублено унікальних сердець під купою модного сміття. А насправді кожна з нас унікальна. В неповторності і є краса. Ти хотіла любові, бо так створена душа. З любові і для любові, тому і спрагла була, шукаючи в світі знайомого тепла. Але в світі його не знайшла. Те, що ти так сильно шукаєш, дають тільки небеса. Тільки в Ісуса є та справжня жива вода.